Всім привіт! Ось приїхала посилочка наша з Аліекспресу. Це у нас ультразвукова ванночка для ювелірів. Зараз подивимося. Ой, пакування добре. Якась інструкція у нас. Це у нас кришечка. Сіточка, поводочок, ну і сама ультразвукова ванночка. Ультразвук у нас на 3 літра. 3,2 літра ось. 150 робочий, 180 Вт. Ось така у нас приїхала в чудовому стані. Продавець відгукувався про неї, що сама краще. Ось будемо робити перший запуск. У нас є такий браслетик. Він уже відполірований. Так. Вмикаємо. Ось браслетик після мийки. Блистить. Все відмилось дуже добре. Дуже потужна мийка. Ось. Дійшла вона за 3 тижні. Дійшла добре, немає ні пошкоджень. Ось. Продавець виходив на зв'язок дуже швидко. О, відправив теж дуже швидко. Рекомендую всім. І посилання на мийку залишу під відео.